Друзі, всі ми дбаємо про своє здоров'я і завжди на всі свята бажаємо здоров'я усім. У нас є дуже класний чай, імунний, для зміцнення імунітету трав'яний. Основними інгредієнтами діючими цього чаю є липовий цвіт, плоди та квіти бузини, ехінацея пурпурна і також шипшина. Допомагає імунній системі боротись із гострими респіраторними захворюваннями, із вірусними захворюваннями, а також допомагає запобігати їх появі, допомагає верхнім дихальним шляхам для того, щоб відходило мокротиння, має потогінну дію, також гарно зміцнює імунітет. Отож не зволікайте, тисніть тут на чашечку і чай замовляйте, смакуйте і будьте здорові!